Всіх вітаю! З вами Марія і приготуйтесь до наступних подій. Тож давайте розглядати, до чого вам готуватись у вашому особистому житті. Тут буде повернення до якоїсь справи. Ну, якось вам не дуже буде хотітися, але ж все одно вам як треба буде повернутися. Може, десь давали обіцянку, бо ви майстер в тому, до чого буде повернення. Може, хтось вам, вас там про щось просив і треба, просто треба. Це для когось важлива тема саме, от знаєте, коли людина переповнена якимось почуттями, якимись хвилюваннями, якимись такими моментами, які, ну от, як треба трошки людину заспокоїти. Ви можете то, ви то вмієте, і ви ситуацію вмієте, ну, як трошки інакше представити людині, трошки інакше кут розгляду надати для людини. І насправді якась ситуація неприємна, людина засмучена, або це ви будете засмучені в такій якійсь ситуації, але ж тут треба буде спілкування. От з людиною-майстром, з людиною, яка вміє переналаштувати. Для когось це моменти здоров'я, коли відчуваєте, що десь там, ну, втрачаєте сили і треба поспілкуватись з фахівцем, який підкаже вам, яким чином, що треба зробити, які ліки приймати, в який час приймати, щоб то мало користь. Теж звертайте на це увагу. Це може бути ситуація з кимсь з вашої родини, але теж тут трошки треба контроль. Тут, якщо, і знаєте, зманіпулювати людиною, але це заради того, щоб десь там людині допомогти. Тобто зуміти звернути увагу людини. Тобто тут маніпуляції не заради того, щоб щось там на свою користь мати, а просто заради того, щоб допомогу надати. Далі дивимось, любовна сфера. До чого вам тут готуватись? Давайте побачимо. В любовній сфері. Ох, все так добре, гарно було, але ж таке Таке. Десь там, я так розумію, гучна сварка трапиться, десь там відносини будете між собою вирішувати. І таке хвилювання, знаєте, коли от ранок починається добре, гарно, а вже на вечір геть інший настрій, геть взагалі там розсварились люди. Якщо можна якось там уникнути цього моменту, намагайтесь уникнути, якось по-інакшому розгледіти ситуацію, може м'якішим голосом сказати, може якось запропонувати взагалі ем, ну, ситуацію якось розглядати не так гучно, бо плакати і хвилюватись будете, або людина буде через вас, теж неприємно. Ну, ми дивимось на один єдиний день. Все ж таки, це як не розрив між людьми, коли розходяться люди, це люди залишаться один з одним, але все одно воно неприємно. Це, знаєте, як ну, там, філіжанку кинути об землю, вона розлетиться на шматки, а потім вибачатись перед нею і казати, ну склейся, ну будь там такою, як ти була раніше. Не буде людина вже такою, як була раніше, після цих гучних прояснень відносин. Тож намагайтесь все ж таки, ну, якось бути добріше один до одного. І робота. Давайте дивитись роботу. До чого вам готуватись в роботі? Інформація. Розгледіти треба буде дуже уважну інформацію. Якщо робите якісь документи, теж намагайтесь відволікатись від е, всіх інших, бо щоб тут не наробити помилок, але ж, ну, помилки це взагалі не ваше насправді, але будьте людиною уважною, бо якийсь такий день, знаєте, коли через вас буде багато-багато інформації проходити, і вам треба буде працювати з цією інформацією. І дивіться, якась ситуація, коли мені тут на дно колоди лягає королева мечів, ситуація, в якій це як уточнення будуть якісь по людині. І ви, ну, от як знаєте, будете уважно собі там зосереджено ці уточнення переглядати для себе і робити якісь висновки. І надвечір ви вже будете, ну як, мати повне враження по людині і якусь ситуацію для себе закриєте. Далі дивимось, до чого вам готуватись, бо краще б за все це прийняти в ваше життя.
Ну, тут якась все ж таки буде якась суперечка, коли вам треба буде, ну, як настояти на своєму, як доказову базу мати для людини, для когось, з ким ви там будете спілкуватись. Як, знаєте, взагалі матеріального характеру питання може стосуватись грошей, може стосуватись того, що купляється за гроші, що коштує грошей. Якась ситуація, в якій не дуже швидкий рух. Взагалі ситуація, як, знаєте, вона не зупиняється, вона все ж таки там якимсь чином рухається далі, але ну, через, ну, не так спокійно, як хотілося б. Хоча насправді ви будете задоволені, ну, там, висновками якимось, як воно там влаштується, і взагалі все дуже непогано закінчиться по ситуації. Взагалі все буде навіть вам надавати нові можливості, нові якісь, ну, знаєте, як ситуація, в якій ви докладаєте зусиль, але ж вона і обдарує вас якимось там, ну, заробітками, давайте так казати. Щось ви там собі матимете на, ну, по, по висновках. Так, давайте далі. До чого готуватись, бо краще б за все від цього відмовитись у вашому житті. Угу. Це таке. Оці хвилювання, оці такі, знаєте, моменти між жінками показана ситуація. Королева жезлів, королева мечів. Ситуація болісна, вона більш болісна для королеви мечів, бо е, оце болісне відчуття надала от така от жінка, яка була, може, не в настрої, може, взагалі людина дуже така наполеглива. Знаєте, коли щось вирішила і поки я не отримаю своє, нікому життя не буде. Ситуація, яка, знаєте, бережіть, хочеться сказати, бережіть своє серденько, слідкуйте за своїм тиском, бо тут по нервах вдарить так вдарить. Тож відмовляйтесь взагалі, як, як можете, відмовляйтесь від тих моментів, коли вам крає серце, коли ви дуже засмучені, коли вам дуже болісно. Е, якомога намагайтесь, я розумію, що мені легко казати, а вам то важко зробити, але це порада від карт, я її для вас озвучую. Якомога намагайтесь ситуацію сприймати легше і е, Будьте в цій ситуації людиною розсудливою. Тобто будь-яка ситуація, де вас ображають, розумійте для себе, що людина в цей момент, як знаєте, от як не керує собою. Це, знаєте, як десь нерви десь там обірвалися, і десь людина взагалі, ну от якби там потім, коли все зміниться, і людина могла б цю ситуацію пережити інакше, то пережила б інакше. Але от на цей момент не зуміла себе втримати. Тож, будьте до себе уважнішими і бережіть себе. Так, далі дивимось, чого вам не уникнути цей день. Давайте побачимо. Ну, цієї якоїсь, вибачте, треба ховати, бо YouTube хвилюється. Якоїсь такої, от бачите, от знов, знов ви тут, десь у вас буде ситуація, де ви себе жертвою відчуватимете. Ви будете, це буде, знаєте, як через якусь інформацію, через чийсь ем, нестримний характер. Такий, знаєте, коли людина себе, може і з дитиною буде ситуація, але ж якщо доросла людина, то поведінка буде як у підлітка. Ну, знаєте, от я, коли кажуть, що дорослі люди так себе не поводять. От така якась ситуація. Цього не уникнути, це, ну, коли кажемо, коли я вже розповідала, що людині б стримати себе, але то буде, буде важко. Можете ви цю ситуацію в собі стримати, не надавати цій ситуації, знаєте, от розвитку в собі, внутрішньо в собі, що так і скажіть собі, що я бачу один бік ситуації, я не знаю на сто відсотків, чому людина так себе поводить в саме цей час, що болісним виявляється для самої людини і чому не може себе стримати. Тобто, ну, в будь-якій ситуації можна, знаєте, трошки глибше дивитись. Хоча я розумію, коли десь, скажімо, сварка починається, хіба ж ми пам'ятаємо оці всі такі психологічні моменти. Ми вмикаємось в ту сварку і <laughs> тримайте мене семеро. Ну, давайте дивитись пораду від вищих сил для вас на цей день.
<laughs> От, ви знаєте, можна було просто не тягнути от тих всіх подальших карт, бо одне й те саме буду вам розповідати. Будьте розсудливі, не поспішайте з висновками, бо ситуація зміниться, обнулиться, згадати нема, що буде. І взагалі не схочете згадувати. Але ж це, знаєте, як це ті уроки, які треба прожити. Оця ситуація буде дійсно уроком. І взагалі звертайте увагу на все, що буде коїтись в цей день, бо там багато уроків для вас буде. От знаєте, як для, для дитини все виявляється уроком. Отак і тут. І для когось з вас буде уроком поведінка отакого чоловіка. Нам тут показаний король, король жезлів. Ем, давайте так, як дурень буде себе поводити, не схочете з ним навіть спілкуватись в цей день. Хоча насправді людина, я не можу сказати, що це якась поведінка, ну, скажімо, необдумана. Людина щось собі там планував, щось він собі там розглядав і щось таке, знаєте, от, ну, це не був якийсь як імпульс в нього. Це просто от, ну, нерозсудлива поведінка, але вона, це, знаєте, коли людина непередбачувана. Насправді, він навіть для, сам для себе непередбачуваний. Це щось там торкнуло його в голові і зробив. А вам воно неприємно, я не хочу навіть спілкуватись з тобою. Вам от така поведінка у вас потім буде від людини, від враження по людині. Тож, теж звертайте увагу, бо такі вчинки, вони не просто так теж. Це, ну, як треба звертати увагу саме в тому сенсі, щоб надалі для вас не було аж занадто багато сюрпризів по цій людині. На вс-, на цьому дякую. Всім гарного дня, всім е, просто от якомога більше гарних людей поряд з вами, щоб ви могли на когось відволіктись і не дуже засмучуватись на тих людей, які, ну, щось таке дивне роблять. Бережіть себе, хай все буде у вас добре, і здоров'я хай буде міцним, і настрій буде гарним, і просто день хай буде гарним. Побачимось. Всім пока.